Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Сьогодні з вами я би хотів поговорити про те, що таке є священник. Зараз дуже багато говорять про священників, про церкви, про ті проблеми, які сьогодні є в Україні. А в Україні є велика проблема – це російська церква. І наповнює цю російську церкву не з Росії люди, а з України. І священники, і єпископи там всі українці. І це є проблема. І ми все одно, хочеш чи не хочеш, завжди, завжди думаємо, обговарюємо, деколи і нарікаємо. То я би хотів означити, хто такий є священник, щоб ми з вами зрозуміли. І що нам потрібно робити для того, щоб священники мінялися. У служіння священника входить число найбільш важких для виконання служінь, які є на землі. Найбільш важких. Лікарі лікують тіло, і це дуже важко, це дуже кропітка робота. А священники дуже часто, дуже часто, не можна сказати, що всі, дуже часто лікують душу. А це є ще набагато важче. Тому священник, лікуючи душу, має бути проповідник, батько, чоловік, радник. Та він має бути навіть місіонер, має бути директором, наставником, другом, коли потрібно, навіть і примирителем, консультантом з сімейних стосунків, консультантом у справах молоді, має бути щедрим, має бути чесним. Крім цього, священик навіть має бути деколи швейцар церкви, водій членів церкви, прибиральник у церкві. Він має навіть і бути співаком, тому що багато є таких молитв, де не можуть прийти співаки. І він має бути ще співаком, і то хорошим. Він навіть має бути нянею для дітей, які приходять в храм, і не тільки, а й для дорослих.
Має бути тим, хто перший прийшов до храму і останній, хто пішов з храму. Має бути слугою для всіх. Помічник по ремонту та будівництву. Навіть якщо потрібно, і ми є дуже злими, він має бути як боксерська груша, яку ми прийшли, налупили і нам стало легше. Крім того, священник, кожен священник постійно стикається з критикою. Йому часто доводиться чути, що він <clears throat> робить службу занадто довгу, а то, що служба занадто коротка. В нього тема проповіді занадто хвороблива, або тема проповіді взагалі не актуальна. Діти священника повинні бути кращими, вони є сьогодні поганими, мають бути ще кращими. Кожен священник злодій, він же ж краде в церкві. Священник політизований, бо він говорить про щось, він політизований. Священник гордий, священник трудоголік, йому нема діла до людей, тобто він працює і працює і працює, а йому нема діла до людей. Священник ледачий, і він не хоче працювати. У священника появилась нова машина. Як це? Він має взагалі їздити тільки на велосипеді. Священник купив новий телефон. Якщо священник щось купує, то думають, що він витрачає церковні гроші. І навіть кожний священник є брехун. Священник не може брати відпустку, священник не може втомлюватися. А якщо він захворів, то він має великий гріх, тому він захворів. А то священник дуже владний, а то безхребетний, а дружина священника зовсім бездуховна. А то дружина священника занадто духовна і дуже вимоглива. А в дійсності однією з найскладніших речей у житті священника – це розуміти, що люди, яким ти допомагаєш позбутися залежності, відновлюєш їхні сім'ї, допомагаєш у вихованні дітей, виручаєш фінансово, можливо, після першого ж непорозуміння підуть, грюкнуть дверима, тому що ти не такий і ти зробив не те, що я хотів, чи я хотіла.
І священник буває найбільш одинокою людиною, часто одинокою людиною в церкві. Ви можете бачити його в оточенні людей, але вони дуже рідко цікавляться його потребами або навіть просто його життям. І якщо серед ваших друзів і взагалі всі ви моліться за священника, моліться за єпископа, бо сьогодні <clears throat> від того, що в нас є російська церква, яка ненавидить Україну, і ті священники, які там є, це хто? Це не наслідок нашого духовного життя з вами. Це ми такі з вами, тому в нас такі провідники. Тому такі є священники, тому є така церква. Скільки там є тих людей, які ненавидять Україну. Тому сьогодні потрібно дуже молитися за єпископів, за священників, щоб Господь їх виправив, щоб поставив їх на місці всіх тих, хто робить щось неправильно. Але і моліться за священника, щоб Господь укріпляв його, і він міг виконувати достойно свій обов'язок. Амінь. Христос воскрес! Оголошення. У нас на Трійцю буде паломницька поїздка в Київ. Паломницька поїздка в Київ, як звичайно, о 5:45 виїзд від Михайлівського собору в Києві, богослужіння о 9 годині вранці. Хто бажає, має можливість і хоче поїхати, запишіться у свічниці або у бібліотеці. Також цей четвер у нас велике свято Вознесіння. Велике свято Вознесіння. На Вознесіння у нас дві літургії в 6:45 і о 9 годині вранці. Дві святкових літургії. Також у нас є недільна школа. В недільній школі ми проводимо денні табори для діточок. Якщо у вас є діти, внуки, які ви хочете записати, будь ласка, запишіть в недільну школу. Також зараз уже починаються канікули, і на початку канікулів ми вже задумуємося, де будуть навчатися наші діти. Підготовка до школи в нас є в недільній школі, садик в нас є в недільній школі, а також в нас є групи продовженого дня. Тобто ви можете дізнатися, підійшовши до школи, там є у нас або тут на дошці оголошень є телефон, дізнатися, коли, що, як і як навчаються наші діти у нашій недільній школі. Христос воскрес!